Христос народився, і славімо Його. І ми славимо Його ім'я і дякуємо Йому. Свого часу ми також прийшли на цю землю, і наші батьки сподівалися, щось планували в нашому житті, думали, ким ми будемо. І ми також дивимося на наших дітей, щось плануємо. В когось ще досить маленькі діти в колисочках, хтось в садочок пішов в першу, першу маляцьку групу. І проходять роки, ми мріємо про щось, ми складаємо якісь плани, стратегічні плани, ми вибудовуємо якийсь напрямок, в якому нам життя потрібно рухати. Але не все в нашому житті складається так, як ми сподіваємося. І коли проходить ще трошки часу, ми озираємося назад, бо я кажемо: Господи, я дякую Тобі, що не сталося так, що я там хотів те, хотів інше. Якось я з одним, з одним чоловіком зайшов в гуртожиток. Він каже, колись я, каже, по цьому гуртожитку ходив, каже, і хотів тут придбати житло. Зараз він має свій будинок. Я собі подумав, ну, мабуть, ти зараз вже довольний і дякую, що ти тут не придбав цю квартиру. І багато чого в нашому житті такого є, на що ми сподіваємося, але потім дякуємо, що воно не сталося в нашому житті. І в єврейській традиції в сім'ях були такі посохи, такі палки, да, на які відмічали милості Господні, те, що Господь робив в житті сім'ї, в житті людей. І якось я так в інтернеті натрапив на таку рекламний такий ролик, і там такі посохи продава, продають, продають посохи для священників. І потім, розмірковуючи далі, я подумав, добре все-таки нам, старшим, щось дарити своїм дітям, на чому вони могли б писати свідчення Божої милості в їхньому житті. І потім цей чи якийсь, ну не знаю, там якийсь сувой, якийсь блокнот, чи, можливо, якась палка, да, щось, я не знаю, що це може бути, потім передавати із покоління в покоління, і діти, внуки бачили б, яку милість Бог являв над їхніми батьками, над їхніми дідами. І ця традиція, вона, я думаю, була б дуже доречна, коли ми говоримо про милості і чуда Божі, які Господь робить в нашому житті. Я хочу, щоб зараз ми Коротко, знаєте, ми говорили про те, що є хвилина, хвилина мовчання. У нас зараз буде хвилина вдячності. Коротко, чітко і лаконічно ви можете висказати подяку Богу за те, що Він зробив для вас в цьому році. Рік був непростий, рік складний, тим більше війна в країні, багато різних труднощів в особистому житті. Але якщо порівняти щось з чимось, то завжди можна знайти. Можна подякувати за родину, подякувати за здоров'я, тоді, коли поїдеш когось провідувати в лікарню, і приходить розуміння, що я дякую Богу тобі за те, що я здоровий, що я не інвалід, що я маю дві ноги і двоє ок. Коли подивишся на зруйновані сім'ї п'янством, алкоголем, якимись іншими гріхами, то в серці виникає подяка Богу за те, що Він відкрився нам, і ми пішли іншим шляхом, і наші сім'ї є крепкими. Можна дивитися на країни Африки і, зважаючи на те, що там поганий клімат і не завжди хватає їжі, можна подякувати за те, що в нас війна, але в нас достатньо їжі на столах, особливо ці святкові дні. Є багато за що дякувати. Буквально вчора ми провідували багатьох сестер, братів нашої церкви, зайшли в одну сім'ю, і вона дуже зраділа і каже, я виросла в великій сім'ї. У нас велика сім'я, і ми на Різдво збиралися всі разом, і ця згадка, вона каже, ну дуже мені приємна. І коли ми прийшли великою такою командою, вона каже, я згадую своє дитинство. І вона дякувала за вас. Просто по певним технічним причинам ми не можемо зараз показати її свідчення. Ну, можливо, брати проявлять таку майстерність величезну і за декілька хвилин зроблять той, те інтерв'ю, покажуть. Тому вона дякувала, сестра дякувала за те, за ту велику сім'ю, якою ви є. Ви є підтримкою для когось. Ви знаєте, що ви є підтримкою для когось. Підтримкою своїх, своїми молитвами, підтримкою просто добрим словом, підтримкою тим, що просто скажеш, я пам'ятаю про тебе, я молюся, я тебе розумію, я тобі співчуваю.